Всім привіт! Я вам покажу таємний прохід до бункера. І ви побачите, як від мобів можна заховатись подалі від два блоки або більше. Треба натиснути важіль, щоб активувався міст, потім відкрити двері, закрити двері, потім оцей важіль натиснути, щоб відкрився бункер. Далі оцей важіль, щоб гратом закрити двері, щоб моби не могли пройти. І треба бути в режимі твар, щоб все зробити, як ви хочете. Наперед, там, там, де ви хочете жити в цьому бункері, треба все поставити, як захочете. Тільки будьте у режимі творчості. А це важіль робить, щоб моб вас не міг відчути. Якщо відчує, треба бігти вниз, вниз до кінця, доки він вас не відчує. Ось сюди або набагато глибше. От тут ви будуєте все, як хочете, розставляти режим творчості. І тут буде гарно. Всім пока!